Уявіть, що у вас є два татусі. Один – мій рідний батько, людина з вищою освітою, який вірив у важливість стабільної роботи та хорошого заробітку. Його я називаю бідний тато. Інший – батько мого найкращого друга, який не мав високої освіти, але знав, як створювати багатство і змушувати гроші працювати на себе. Його я називаю багатий тато. Двоє чоловіків з різними поглядами на гроші, але їхні уроки вплинули на все моє життя. І сьогодні я поділюся з вами уроками, які отримав від кожного з них. Вітаю вас сьогодні на огляді книги «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі. Але перш за все розкажу історію, як я почав ці уроки. Коли мені було 9 років, я захотів стати багатим. Я прийшов до батька свого друга, багатого тата, і попросив навчити мене. І замість того, щоб дати мені прості відповіді, він поставив переді мною виклик. Я чекав кілька тижнів у черзі, щоб отримати свої перші уроки про гроші, і погодився працювати в його магазині за 10 центів на годину. Урок номер 1. Багаті не працюють на гроші. Одним з найважливіших уроків, які я засвоїв від багатого тата, був наступний: багаті не працюють заради грошей. Що це означає? Мій бідний тато вірив у традиційну формулу: гарна освіта, хороша робота, стабільна зарплата. Це був його шлях до фінансового добробуту, хоча насправді він ніколи не став багатим. Натомість багатий тато навчав мене: гроші мають працювати на тебе. Багаті інвестують, створюють активи, які приносять дохід і не залежать від одного джерела доходу, як зарплата. Щоразу, коли я чув, як бідний тато казав: «Я не можу собі цього дозволити», багатий тато вчив мене ставити запитання: як я можу собі це дозволити? Це інший підхід до життя, інший менталітет. Багатий тато навчив мене першого уроку, коли я працював на нього за 10 центів на годину. Він хотів, щоб я зрозумів, як це – залежати від невеликої зарплати і чому багаті не працюють на гроші. Після 3 тижнів роботи я був розчарований, адже майже нічого не заробляв. Я хотів більше грошей, але багатий тато вирішив показати мені важливіший урок. Він скоротив мою зарплату до нуля, щоб навчити мене не залежати від грошей, які я заробляю, а шукати інші можливості. Це підштовхнуло мене почати думати, як я можу заробляти інакше. Тоді я помітив можливість: старі комікси, які залишалися непроданими в магазині. Ми з другом вирішили збирати їх і відкрили власну маленьку бібліотеку для сусідських дітей, які платили за доступ до коміксів. Це був мій перший досвід створення грошей, а не роботи за них. Урок номер 2. Для чого навчати фінансової грамотності?
Коли я був дитиною, я думав, що знання з математики, історії та інших шкільних предметів – це ключ до успіху. Але згодом я зрозумів, що не вистачає найважливішого уроку – фінансової грамотності. Мій бідний тато мав високу освіту, але це не допомогло йому розібратися, як працюють гроші. Багатий тато, навпаки, не був освіченим у традиційному сенсі, але він знав, як працює економіка. Він пояснював мені різницю між активами та пасивами і чому важливо купувати активи, які приносять дохід. Якщо ти не знаєш, як управляти грошима, то гроші управлятимуть тобою. Ось чому важливо розуміти податки, кредити, інвестиції та як побудувати бізнес. Грамотність у цих питаннях – це твоя дорога до фінансової свободи. Бідний тато завжди вірив у те, що шкільна освіта – це ключ до успіху. Він казав, що чим більше дипломів ти маєш, тим кращу роботу зможеш отримати. Але багатий тато навчав мене іншого. Він казав, найголовніше – це фінансова грамотність. Коли я почав працювати з ним, він пояснив мені, що справжнє багатство створюється через активи. Він показав мені різницю між активами та пасивами. Бідний тато купував будинок, машину та інші речі, які забирали гроші з кишені. Багатий тато казав, якщо ти хочеш стати багатим, купуй активи, те, що приносить гроші, а не забирає їх. Урок номер 3. Думайте про власний бізнес. Багатий тато постійно наголошував: думай про свій бізнес, навіть якщо ти працюєш на когось іншого. Це не означає звільнитися з роботи і негайно почати свій стартап, але це означає завжди шукати можливості для створення свого джерела доходу. Мій бідний тато працював на державу, вірячи, що державна робота – це стабільність, але стабільність – це ілюзія. Багатий тато пояснював, що справжня стабільність – це коли ти контролюєш свої фінанси, а не хтось інший. Власний бізнес дає свободу і можливість контролювати своє майбутнє. Це може бути що завгодно – нерухомість, інвестиції в акції, маленька крамниця, все, що приносить дохід і працює на тебе. Важливо почати думати в цих категоріях і планувати свій бізнес навіть тоді, коли ти працюєш на когось іншого. Ці слова змусили мене задуматися про інші можливості. Багатий тато розповідав, як сам починав із малого бізнесу, який згодом виріс у велику компанію. Він пояснив, що навіть маленький крок до власного бізнесу може змінити все твоє життя. Урок номер 4. Історія податків і сила корпорацій. Коли багатий тато почав пояснювати мені історію податків, я був шокований. Виявляється, що спочатку податки були способом оподаткування багатих, але згодом податковий тягар поступово переклали на середній клас та бідних. Багаті люди знають, як мінімізувати податки за допомогою законних засобів. Корпорації – це один з найпотужніших інструментів для цього.
Корпорація – це юридична особа, яка дозволяє захищати активи та мінімізувати податкове навантаження. Багатий тато навчав мене, що багаті створюють корпорації для захисту своїх грошей і активів. Він казав, корпорації платять менше податків, а приватні особи – більше. Якщо хочеш бути багатим, вчися використовувати силу корпорацій. Це знання дає можливість уникнути типових фінансових помилок, які робить більшість людей. Урок номер 5. Багаті створюють гроші. Мій бідний тато завжди казав: заробляй більше, щоб стати багатим. Але багатий тато навчав мене: не просто заробляй гроші, а створюй їх. Багаті не залежать від зарплати, вони створюють гроші за допомогою інвестицій та активів. Вони використовують можливості ринку, купують нерухомість, коли ціни низькі, продають, коли високі, інвестують в акції та бізнеси, які приносять прибуток. Вони не бояться ризикувати, але роблять це розумно, використовуючи фінансову грамотність. Багатий тато казав: якщо ти хочеш бути багатим, перестань думати, як заробити більше грошей, і почни думати, як створювати гроші. Це інший підхід, який змінює твоє мислення і відкриває нові можливості. Наприклад, мій бізнес із коміксами був моєю першою спробою створювати гроші. Мій бідний тато завжди казав, що потрібно більше працювати, щоб заробляти більше, але багатий тато навчав мене думати, як я можу створювати нові потоки доходу. Це відкриває нові можливості. Урок номер 6. Працюйте, щоб навчитися. Не працюйте на гроші. Одним із ключових уроків від багатого тата було те, що варто працювати не для грошей, а для того, щоб навчитися. Коли ти молодий, не женіться за високою зарплатою, а за можливістю отримати навички та досвід, які допоможуть тобі в майбутньому. Багатий тато сам працював у різних сферах, щоб отримати знання про бізнес, фінанси, управління людьми. Він завжди наголошував: працюй для того, щоб навчитися, а не для того, щоб заробляти. Коли ти оволодіваєш цими навичками, ти можеш використовувати їх для побудови власного бізнесу або створення активів, які працюватимуть на тебе. Це важливий момент – інвестуй у себе і свої знання. Ці уроки змінили моє життя і допомогли мені зрозуміти, що справжня фінансова свобода досягається через інвестування, створення активів і постійне навчання. Багатий тато вчив мене: гроші повинні працювати на тебе, а не ти на гроші. Моя історія – це приклад того, як важливо вчитися на обох поглядах і використовувати знання на свою користь.
Тепер ви самі вирішуєте, на який шлях стати – шлях бідного тата чи шлях багатого тата. Пам'ятайте, ваше майбутнє залежить від рішень, які ви приймаєте сьогодні. Дякую, що були з нами в цій подорожі до фінансової мудрості. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. Поділіться цим відео з друзями, разом легше досягати цілей. І залиште коментар, щоб розповісти, який урок вам сподобався найбільше. Пам'ятайте, ваші думки – це інвестиції в наше спільне майбутнє.